Миру Божого, друзі! Сьогодні хочу сказати вам, що Різдво – це твоє духовне народження, що насправді більше 90% населення світу вірять у Бога. 4,5 мільярди людей поважають Ісуса Христа і вірять в Нього. Для одних Він є пророком, для інших – Сином Божим. Але хто ж Ісус Христос насправді? Сьогодні я відкрию вам велику таємницю, приховану від створення світу. Його Різдво почало нове літосчислення. Коли народився Ісус, перетнулися два виміри. Світ духів і світ людей з'єдналися. Ангели явилися людям і сповістили: народився Спаситель, який і є Христос Господь. Але що означає Господь? Відкривається таємниця, прихована до Всесвіту. Все той же Господь, Бог, той, що створив людину, уклав заповіт з Авраамом, вчинив вихід з Мойсеєм, говорив з Давидом, все той же Господь народився в плоті. І якби бісівська влада світу, нечисті духи і князі пітьми зрозуміли б, хто такий Христос Господь, то ніколи б не убили Його. Тому іще більше цікавої інформації можна вивчати кожного дня, підписавшись на телеграм-канал докторів теології Салтаненко. Там кожного дня виходить духовний хліб, який можна вивчати, розмишляти і тим самим народжуватися від Духа Божого. Нехай Господь вас благословить, відкриє ваші серця, розум для пізнання істини Божого Слова. Амінь.